Ще раз дозвольте привітати всіх учасників з настановчої конференції. Прийміть найщиріші вітання з прекрасної землі Переяславщини. Дуже рада бачити і наставників, і наукову спільноту, яка долучається для того, щоб покращити і долучити юних науковців до наукової діяльності. Хотіла б зазначити, що секція охорона довкілля та раціональне природокористування порівняно з іншими відділеннями відділення екології та аграрних наук являється достатньо такою численною, і велика кількість здобувачів беруть участь в даній секції. Мабуть, це пов'язано з тим, що велика кількість досліджень, які можна провести саме в цій секції, дає можливість реалізувати, оскільки всі методи, які є і які можуть застосувати наші здобувачі, позашкільники, вони є достатньо простими в застосуванні. Тому безпосередньо б хотіла акцентувати вашу увагу на тому, що в даній секції можуть бути представлені теми за наступними спрямуваннями, тобто це може бути збереження водних ресурсів, це може бути лісове господарство та лісова екологія, зелене будівництво та сталість, вплив зміни клімату на довкілля, відповідно, проблема сміттєзвалищ та переробка відходів і, відповідно, соціально та екологічна взаємодія. Звісно, що при обранні будь-якої теми дослідження потрібно використовувати різноманітні методи, але ці методи мають безпосередньо бути достатньо простими та їх можна впровадити в практичну діяльність, оскільки при написанні науково-дослідницьких проєктів методична складова, на мою думку, є достатньо важливою та вагомою, оскільки юний дослідник повинен сам опанувати ті достатньо прості методи для того, щоб в подальшому продемонструвати всі уміння та навички, які вони можуть сформувати в період свого дослідження. Тому хочу заакцентувати свою увагу на тих методах, які можна використовувати та впроваджувати в свою наукову діяльність саме в секції охорона та раціональне природокористування. Перший основний такий метод, який є достатньо простим для застосування, це є дослідження процесів розкладу органічної речовини в екосистемах. Перед вами відображені основні такі елементарні складові, які можна використовувати для використання даного методу, починаючи від опалого листя, пакетиків від чаю, які ми постійно використовуємо, та використовуючи інші органічні рештки різної складової, різної фактури, і також використовуючи їх в різних екосистемах.
На рисунку відображена основна схема застосування даних біоорганічних речовин і розташування самих дослідницьких ділянок для проведення таких експериментальних даних. На рисунку відображено застосування і водних екосистемах, ліворуч на вибачте, праворуч на презентації відображено застосування і в водних екосистемах, і безпосередньо формування самих таких пакетів з біоорганічними речовинами. І, відповідно, тобто це є ціла методика, яка дозволяє визначити період, час, тривалість, вплив різних абіотичних та біотичних чинників на дані процеси. Відповідно, достатньо цікавим є визначення токсичності водних джерел та ґрунтів за допомогою ростового тесту. Достатньо прості в застосуванні біоіндикаторні культури, які можна обирати для проведення таких досліджень, є достатньо інформаційними і дітям є достатньо просто застосовувати в шкільних лабораторіях або навіть в шкільних класах, не потребують достатньо великої кількості матеріально-технічного забезпечення, лише бажання юного дослідника проводити такі дослідження. Наступною методикою, яку я рекомендувала, є достатньо така цікава методика оцінка екологічного стану водних екосистем, використовуючи або макрофіти, або безпосередньо макрозообентос. На слайді в таблиці відображено основні типи водних екосистем і ті макрофіти-індикатори, які можуть сигналізувати про стан і про трофність водних екосистем на тій чи іншій дослідній ділянці. Дані дослідження можна проводити і в замкнутих водних екосистемах, і в протічних водних екосистемах. Звичайно, що кожна місцевість на кожній території, яку ви б досліджували, вона буде достатньо, дані будуть достатньо різними, оскільки для проведення таких досліджень саме якості водних екосистем потрібно використовувати і контрольні зразки, і, відповідно, ті дослідні ділянки, на яких ви проводите дослідження. Всім відомий метод, який можна використовувати в будь-яку пору часу, тобто вони є сезоннозалежними, метод забруднення і дослідження саме стану атмосферного повітря за допомогою лишайників, або по-іншому ми називаємо їх ліхеноіндикація. Ці дослідження можна використовувати і на території, пришкільній території, і також на різноманітних територіях, які дали б можливість визначити вплив різних техногенних забруднюючих речовин на живі організми, в даному випадку на лишайників. Дану методику можна підкріпити ще іншими дослідженнями, використовуючи безпосередньо визначення кількості відпрацьованого викидів вуглекислого газу навколишнього середовища в якості, в даному випадку, тобто автомобільного транспорту. Тобто декілька цих методик можна поєднати одну, і одну методику можна підсилити іншою методикою. Повірте, є достатньо інформаційним і учасникам даного саме дослідження є достатньо цікаво проводити такі дослідження, оскільки сам учасник проводить кількість відбору, вимірює кількість покриття, визначає кількість автомобільного транспорту або визначає видове біорізноманіття саме епіфітних лишайників. Продовжуючи тему забруднення навколишнього середовища, а саме атмосферного повітря, є достатньо простий метод використання стабільності розвитку деревних рослин за різним рівнем асиметрії листкової пластинки. На рисунку відображені основні методи відбору саме біологічних зразків і основні проміри, за якими можна виміряти ті особливості, так, які дають подальшому можливість побудувати таблицю, співставити результати досліджень, знову ж таки, на різних дослідних ділянках. Праворуч відображена методика, яка дає можливість визначити стан навколишнього середовища за комплексними ознаками саме пагонів хвойних рослин. Тобто, знову ж таки, ці дві методики можна поєднати і в даному випадку, тобто робота може бути підсилена, якщо, наприклад, в перший рік вашого навчання або вашого дослідження ви проводили, використовуючи саме листкову пластинку, то, наприклад, на наступний рік можна використати безпосередньо саме хвойні породи деревостанів і, відповідно, знову ж таки, на тих самих дослідних ділянках і підсилити роботу, яку ви продовжили. Окрім того, що використання не лише біологічних об'єктів дає можливість визначити і використовувати ці методи в даній секції, можна також використовувати методики по визначенні саме, знову ж таки, атмосферного повітря за тестом стерильності пилку рослин. Рослини ростуть практично по всій території, дають можливість використовувати цей стерильний пилок в якості об'єктів дослідження і також використовуючи, ну, більш складніша методика визначення якості ґрунтів за тестами аберантності хромосом або за величиною мітотичного індексу. Тобто тут вже пішла цитогенетичні порушення, які ми можемо з вами прослідкувати. Ну, звичайно, що без консультації фахівця, а ця методика дається достатньо складно, оскільки не всі учасники освітнього процесу можуть прослідкувати отакі порушення. Звичайно, що при використанні будь-яких методик потрібно звернути увагу, що юні дослідники можуть використовувати і лабораторно-польові методи дослідження, і безпосередньо потрібно звернути увагу, так як і вже говорили попередні <clears throat> мої колеги, що будь-які дослідження для проведення, для визначення чистоти так званого експерименту повинні проводитися при 5 і більше повторностях. Це є обов'язковою умовою, тому що існує так звана величина похибки, і вона для різних об'єктів досліджень може бути різне. Звертаю увагу і вчителів, і наставників, і учнів, що при проведенні будь-яких досліджень обов'язковим елементом, той, який буде переконувати членів журі, є так звана фото- і відеофіксація ваших досліджень. Зверніть на це, будь ласка, увагу, що якщо ви щось відбираєте, зробіть, будь ласка, фото. Якщо ви щось замірюєте, зробіть, будь ласка, фото. Тому що не завжди, знаєте, не завжди ті результати ми можемо повірити, що саме зробили ви, що ви справді щось вимірювали, що ви відбирали, що ви проводили дослідження. А це є достатньо переконливим аргументом для того, щоб ви в подальшому могли пройти з першого на другий етап і, відповідно, на третій. А також хотіла б звернути увагу про структуру основної роботи. Я не буду зупинятися детально. Вся інформація про структурні компоненти роботи є на сайті Малої академії, яка є в доступі. Звертаю увагу вчителів і наставників, що користуйтеся сайтом Малої академії наук, не бійтеся заходити, перевіряти інформацію. В доступній формі розписані і всі структурні елементи, і яким чином потрібно оформляти роботу, і що за чим має бути структуровано, логічно поєднане. Найбільш помилки, які роблять наші науковці, це, звичайно, що список використаних джерел та елементи бібліографічного апарату. Звісно, що це є достатньо важливим компонентом при написанні будь-якої роботи, і постійно справді використовую багато є помилок, які допускаються при оформленні. Знову ж таки, всі стандарти ДСТУ про оформлення таких видів робіт є на сайті Малої академії.
Достатньо важливим уже декілька років поспіль є перевірка робіт на програму UniCheck. Це <laughs> наразі виведений листок, який, можливо, лякаються більшості учасників, і вони його не бачать, якщо я не помиляюсь, так, Клавдія Василівна, бачу лише члени журі. Це такий листок з перевірки на програму UniCheck, який дає можливість визначити, скільки в вашій роботі є співпадінь, скільки є цитат і скільки є модифікацій. Прохання не робити, знаєте, заміну різноманітних літер на українську і іноземну мову, тому що воно все дуже гарно прослідковується. Чим більше ви використовуєте методик, тим більше унікальність вашої роботи, оскільки ваша робота – це є вашою працею, яку ще ніхто до вас не робив. Так, методику можуть використовувати, але отримані результати, вони будуть різнитися. Тому ось такий листок Юнічеку з перевірки і відповідно, яким чином ми можемо побачити, так, що саме було запозичено з якої роботи, відповідно, всі посилання на ті інтернет-джерела або літературні джерела, так, які є безпосередньо в мережі інтернет. Знову ж таки, яким чином справитися, якщо ви не можете, якщо ви знайшли текст, він вам подобається, але ви не знаєте, яким чином його поставити для того, щоб не показувало плагіат. Тобто ви можете безпосередньо використовувати в якості цитат, яка відображена ось у вас ліворуч, так, і можете безпосередньо перефразувати цей текст, який, знову ж таки, не дасть можливості розпізнати програмі, що це безпосередньо є плагіатом. Обов'язково використовуйте посилання на того автора або на тих колектив авторів, з яких ви запозичили цей текст, тому що справді без огляду літературних джерел неможливе будь-яке дослідження. Тому бажаю успіхів, бажаю успіхів. Дякую, хочу завчасно подякувати всім педагогам, всім наставникам, які тримають освітній фронт і які намагаються з усіх сил утримати того молодого науковця і йому допомогти. Йому допомогти. Не хочу говорити, але прийдеться сказати, така кількість викладачів чи вчителів – це вимираючі, це вимираючі. Тому дякую вам всім, допомагайте їх, підтримуйте їх. І хотілося б звернути, звичайно, що обов'язково всім педагогам, всім наставникам рекомендую, звертайтеся за рецензіями на ваші роботи. Просіть, щоб ті, хто вас рецензує ці роботи, справді читали їх, не просто писали рецензії, а читали. Оскільки коли науковець, який дотичний до вашої проблематики, читає роботу, він дає вам рекомендації. Звертайте, будь ласка, на ці рекомендації, вносьте в їх в текст. Чим більше буде рекомендацій у вас від рецензента, тим краще вам буде і на першому, і на другому етапі. Дякую за увагу, всім мирного неба.